У Полтавському краєзнавчому музеї відбулося засідання гуртка «Пам'ять». Він завжди надає і приміщення, і документи для учнівських досліджень. Гурток діє із 1987 року. Тут займаються старшокласники 8-ї загальноосвітньої школи. Це засідання присвятили 70-й річниці визволення України від німецько-фашистської окупації.
Наші виступаючі підготували плідні повідомлення саме про це, про визволення Полтави, про різні битви саме під час Другої світової війни.
Гуртківці намагаються піднімати спірні моменти в історії. Цього разу привідкрили сторінку, яка стосується руху опору, і назву обрали символічну – «Сторінками книги пам'яті визволення України».
Безумовно, ми вважаємо, з дітьми досліджуючи досить активно, це те, що українська повстанська армія, так само як і радянські війська, так само як і партизанські загони, передусім ставила за мету звільнення рідної землі від окупантів. Але в той же ж самий час завдання у неї було набагато ширшим і глибшим. Це звільнити Україну, як і встановити Україну як незалежну самостійну державу.
Серед запрошених на засідання патріотичного гуртка і Сергій Родіонов. Хлопець повернувся із зони АТО. Він був мобілізований у 25-ту десантно-штурмову бригаду. Був у Краматорську, Шахтарську, Дебальцевому. Про що запитуватимуть діти, Сергій поки не знає, але хоче сказати одне – цінувати треба те, що маємо – країну, батьків, мир.
Есть такие места, там, где нету воды, нету еды, и это, конечно, страшно. Света, то есть настолько, плюс еще при этом такие вот горячие ситуации разные, то есть тяжело. А как бы здесь все хорошо, спокойно. Вот пускай как бы ценят этого.